Ми продовжимо говорити про ситуацію на ринку праці. Зокрема, запитаємо, що відбувається у Державної служби зайнятості. Вона з нами зараз на прямому зв'язку заступниця директора Департаменту Державної служби зайнятості Олена Мельник. Пані Олено, вітаємо в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Мої вітання.
Пані Олено, ось наш попередній спікер Максим Пилипенко, піар-директор платформи Work.ua, стверджує, що кількість вакансій станом на тепер на ринку праці, принаймні за їхньою інформацією, є рекордною. Це найбільше стосується робітничих спеціальностей. В той же час кількість резюме, поданих майбутніми працівниками, зменшується. Яка у вас інформація, чи такими ж даними володієте?
Я стверджую, погоджуюся з інформацією Максима щодо зростання кількості вакансій, які були заявлені для укомплектування. У нас також за вересень місяць здобуток щодо інформування про вільні робочі місця майже 104 тисячі, але це без врахування пропозицій роботи за договорами цивільно-правового характеру. Тобто це вакансії, які в межах контрактів заключаються або трудових договорів, і відбувається найм людей на роботу. Стосовно кількості людей, які подають резюме, у нас стабільна ситуація з заявниками, які формують, подають резюме на сайті. Тому ми можемо констатувати те, що у нас зацікавлені шукачів, звернення до нас і подання інформації про себе як людину, яка шукає роботи, наразі залишається стабільною. І разом з тим ще хотілося б сказати, що спостерігається позитивна динаміка, стабільна, верніше, динаміка роботи нашого єдиного порталу вакансій, де в середньому в місяць зберігається статистика щодо подання інформації про вакансії, це близько 220 тисяч щодня в режимі актуальної вакансії міститься інформація. Ну, ця платформа наповнюється не тільки нашим ресурсом Держслужби зайнятості, а ще 6 провідними провайдерами з інформування про наявні пропозиції роботи.
Як оцінити цю інформацію про зростання саме кількості вакансій? Чи може це свідчити про те, що в Україні з'являється дефіцит робочої сили, чи це більш сезонне певною мірою явище?
Я скажу більш за все, що це сезонне явище, оскільки відбувається осінь, вона передбачає в соціумі міграційні процеси, люди десь знаходять собі зайнятість, змінюють місця проживання, шукають зайнятість уже на містах, де вони осідають на зимовий період. І відбувається фактично сплеск як шукачів роботи, які шукають, так відповідної пропозиції роботи. Зараз, оскільки таки левова частка у нас бізнесу – це аграрна промисловість, закриваються позиції по сільському господарству. Також динаміка зростання вакансій на сьогодні у нас Найбільше на підприємствах переробної промисловості, це також як взаємодія з сільським господарством. Є приріст вакансій в оптовій та роздрібній торгівлі, позиції по освіті, є пропозиції для вчителів, і також ще сфера логістики, тобто транспорт, пошта, і охорона здоров'я, фармакологія і лікарські практики.
Пані Олена, а в яких сферах зараз є кадровий голод?
На сьогодні кадровий голод, це воно якось, ви розумієте, якось відбувається плавом. От як пропозиції є для лікарів, так, наприклад, і досить мала кількість пропозицій роботи для лікарів для загальної практики або для лікарів-терапевтів, да, порівняно з позиціями, наприклад, коли це якісь спеціалізовані вакансії. Є вакансії, досить менша кількість вакансій, ніж людей, які володіють навиками. Це ті самі слюсарі, наприклад, слюсар-сантехнік або слюсар-інструментальник, або слюсар-електрик. Менше вакансій, пропозицій для людей, які володіють навиками токарського або столярської майстерності. І електромонтери також менше пропозицій, ніж людей на ринку.
Як змінюються в залежності від кількості вакансій на ринку, як змінюються пропозиції працедавців, маю на увазі заробітна плата, умови роботи, як ці речі взаємопов'язані?
Бізнес оперативно реагує на виклики, коли деякі сфери, да, відчувають гострий дефіцит робочої сили, готові більше платити, готові більше пропонувати саме соціального пакету, коли це і часткове покриття видатків на проживання, наприклад, наявність харчування трьохразове або доставка транспортом до підприємства на роботу. Щодо пропозицій по зарплаті, то також відбувся приріст порівняно з минулим роком, майже на 2000 зросла середня заробітна плата, яка пропонується роботодавцям у вакансіях. На сьогодні у нас середня це розмір заробітної плати середній це майже 12 тисяч, але чого він менший, наприклад, ніж у інших площадок, які інформують про вакансії, в зв'язку з тим, що у нас враховується, роботодавець ставить якби критерії основна там заробітна плата додаткова, але ще існує система бонусів і премій, які він готовий платити вже безпосередньо коли людина працює в нього, він бачить його ефективність. І плюс ще бізнес готовий доплачувати людям за стресостійкість, за мобільність, за вміння оперативно мобілізуватися. І також у бізнесу досить цікавий запит на таке, якщо це не можна технічно, ну якщо можна технічно організувати, якщо це сфера, от, допустимо, ІТРовська, наприклад, да, представники ІТР-професій, це робота в онлайні.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за ці коментарі. Дякуємо, що долучились до ефіру. Це була Олена Мельник, заступниця директора Департаменту Державної служби зайнятості.